Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку «Навчаюсь складати текст про події із власного життя». В підручнику це сторінка 136. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну знання. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Спочатку давайте з вами почнемо з гри «Скільки речень». Прочитайте текст, визначте, скільки в ньому речень. Навесні ми пішли до лісу, там кожне дерево співало свою пісню. Скільки тут речень? Так, два речення. Навесні ми пішли до лісу, кожне дерево співало свою пісню. Перше речення про те, що ми пішли до лісу, друге, що там кожне дерево мало свою пісню. Далі. У носатого Івана одежина дерев'яна. Він в чистім полі ходить і по ньому носом водить. Скільки тут речень? Два. Розгляньте, прочитайте їх. Як визначити? Головні слова, да? Кожне речення має свої головні слова. У носатого Івана одежина дерев'яна. Речення сповідається, що це загадка взагалі, да? Що у нього одежина дерев'яна. А далі він в чистім полі ходить і по ньому носом водить. І що це таке? Так, це простий олівець. Ой, ой, і садочок. Поблискують черешеньки в листі зелененьким. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Скільки тут речень? Так, тут три речення. Розгляньте. Ой, і садочок. Поблискують черешні в листі зелененьким. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Знову ж таки, три речення пов'язані між собою за змістом, але кожне речення виражає закінчену думку. Добре. Відкриваємо зошити свої, записуємо каліграфічно число, за яким ми працюємо, буквосполучення, слово черешні і звукобуквений аналіз цього слова. І треба скласти декількома реченнями, описати черешні. Які вони? Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Далі ми з вами знайомимося з вправами 17 і 18 і вчимося складати текст на основах із подій з власного життя. Можливо, комусь із вас доводилось бувати в цих приміщеннях, про які ми сьогодні з вами будемо говорити. Ми будемо говорити про планетарій і кінотеатр.
Отже, що ж таке планетарій? У великих містах України існують планетарії. Планетарій – це спеціальне приміщення, на стелі якого утворюється картина зоряного неба. У планетарії можна навчитися розпізнавати сузір'я, відшукувати на небі різні планети. Похід у планетарій – захоплива та пізнавальна екскурсія і для школярів, і для дорослих. Якщо ви ще не бували в планетарії, то обов'язково відвідайте його і обов'язково складіть свою думку про це приміщення, про те шоу, яке відбувається, яке демонструють в планетарії. А ми з вами давайте познайомимося з Київським планетарієм.
Подорож сонячною системою. Сонце. Це 20 років польоту на літаку. Сонце величезне. Його діаметр у 109 разів більший за діаметр Землі, а маса у 330 тисяч разів більша, ніж маса Землі. Своїм тяжінням Сонце утримує біля себе планети і інші тіла сонячної системи. Вісім планет діляться на дві групи. Чотири. Там в результаті термоядерних реакцій водень перетворюється на гелій. При цьому виділяється колосальна енергія. Ядро оточено зоною променистого переносу енергії. Над Великі контрастні області фотосфери, так звані сонячні плями, у поперечнику сягають кількох десятків тисяч кілометрів. Це холодніші ділянки сягають атмосфери Землі. Нам пощастило. Земля добре захищена від небезпечного випромінювання магнітосферою, яка не пропускає його до поверхні планети. Заряджені частинки стикаються з молекулами газу в земній Атмосфері та зумовлюють
Сотні тисяч років тому з'явилася людина. Ставши розумною, вона освоїла планету, а тепер намагається вивчити і освоїти не лише найближче небесне тіло місяць, а й усю сонячну систему. Вирушає незначна кількість води, виявлена у холодних кратерах на полюсах місяця, дає надію на освоєння нашого супутника у майбутньому. Місячний ровер і сліди землян уже кілька десятиліть не зазнають жодних змін. Вони будуть такими ще тисячі років, а може й більше. Лише метеорити, що
А ось і сліди найдавнішої космічної катастрофи. Кільцева структура діаметром понад 1500 кілометрів. Це Калорис або рівнина спеки. 4 мільярди років тому тут упав гігантський астероїд. В результаті сильного удару помітити, що розмір видимого диска Сонця час від часу змінюється. Причина полягає в різній відстані до Сонця. Планета має видовжену орбіту, тому Сонце здається більшим, коли Меркурій підходить найближче до нього. А коли планета максимально віддаляється, то Сонце виглядає вдвічі меншим.
5 градусів. Опинившись на Венері, вони одразу задихнуться від непридатного для дихання повітря. Їх розчавить величезний тиск. А сірчана кислота в її атмосфері швидко все спопелить. На початку 90-х років склав детальну карту поверхні планети. Виявилося, що велика частина ландшафтів Венери – горбисті рівнини і великі низовини. Є гірські хребти, кільцеві гори, кратери, а також вулкани. Їх тут тисячі. Вони невеликі, діаметром близько 20 кілометрів, хоча є й більші. Ці незвичні круглі утворення, схожі на товсті млинці з круглими краями, теж вулкани. Вони сформувалися унаслідок виливання дуже в'язкої лави. Висота цих млинців сягає 750 метрів.
Загадковими є вулкани.
Червоний Марс — перша планета, на яку планують полетіти люди. Можливо, життя потрапило на Землю звідти. У ранній сонячній системі було доволі багато планетних уламків різних розмірів. Деякі з них падали на поверхню Марса, на якому у ті далекі часи можливо було життя. На широті тропіків середньорічна температура становить мінус 43 градуси, а на полюсах зафіксовано найнижчу температуру – мінус 90 градусів. У полярних областях видно полярні шапки, що складаються переважно із замерзлої вуглекислоти. А ось і Олімп, це гігантський вулкан. Його висота 26 кілометрів.
Але це ще не всі примхи юпітеріанської погоди. Сильні урагани вирують у верхніх шарах атмосфери. Вони спричинені швидким обертанням Юпітера навколо своєї осі. Один оберт планета робить майже за 10 годин. Серед барвистих і бурхливих хмар вирізняється стійкий вихор – велика червона пляма, що за розмірами вдвічі перевищує поперечник Землі. Це найбільший атмосферний вихор у сонячній системі. Незвична, барвиста планета. Спалахи блискавок, стійкі полярні сяйва, зумовлені потужною магнітосферою Юпітера, пилове кільце. Але краще триматися подалі від цієї небезпечної планети. На Юпітер неможливо здійснити посадку. Там немає твердої поверхні. Хіба що пошукати десь на околицях планети. І, здається, ми знайшли таке місце. Це Іо, супутник Юпітера з екзотичною помаранчево-жовтою поверхнею. Але тут треба бути обережними. Всюди вивергаються вулкани, спричинені потужним приливним впливом Юпітера. Їх тут понад 150. Вулканічний попіл, поток.
Але нас більше Приваблюють кільця газового гіганта. Кільця. Вони являють прекрасне, фантастичне видовище, виблискуючи міріадами крижинок. Та, здається, вони зникають. Неймовірно, але вони дуже тонкі порівняно з їхньою шириною. Товщина кілець становить від десятка до сотень метрів, а ширина – десятки тисяч кілометрів. Це апарат землян Кассіні, запущений для дослідження системи Сатурна.
Це найближчий і найменший серед п'яти великих супутників Урана. Її діаметр 470 кілометрів. Поверхня Міранди напрочуд розмаїта. Круті виступи, каньйони, розломи свідчать про складну геологічну історію. Звідси можна розглянути і кільця Урана. Вони дуже тонкі, з широкими проміжками та майже не містять пилових частинок, а складаються з кам'яних брил розмірами до 20 метрів. Ймовірно, вони утворилися в результаті зіткнень супутників Урану.
Тритон – найбільший супутник Нептуна. В нього розріджена азотна атмосфера з хмарами. На поверхні діють потужні азотно-метанові гейзери. Отака дивовижна планета. Щоправда, дуже холодна. Тут мінус 235 градусів.
За орбітою Нептуна на відстані 4,5 мільярдів кілометрів від Сонця починається область сонячної системи, населена тисячами небесних тіл, що складаються з криги та каменю. Вона називається поясом Койпера.
Найбільші серед цих об'єктів так звані карликові планети. Плутон – одна з них. Тривалий час його вважали дев'ятою та найменшою планетою Сонячної системи. У Плутона є атмосфера, тут відбувається зміна пір року, а найбільший його супутник – Харон. Дуже великий. Можливо, Плутон і Харон, як Земля та Місяць, утворюють подвійну планету. Звідси прилітають до Сонця. Це далекі крижані світи. На великій відстані від Сонця вони схожі на астероїди або величезні і темні крижані брили. Можливо, саме вони і принесли життя на Землю.
Так, захоплююча історія. Якщо в вашому житті станеться так, що ви зможете відвідати, обов'язково відвідайте планетарій. Розкажіть, якщо ви відвідували, що вам запам'яталось найбільше? Що вас вразило під час цієї екскурсії? Якщо не відвідували, то що ви хотіли б побачити під час відвідування планетарію? Ваше завдання скласти і записати 4 речення про те, що можна побачити в планетарії. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте відпочинемо.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучки збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучки збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, Раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Працюємо далі. Наступна наша подорож – це подорож в кінотеатр. Отже, прочитайте, дайте власні відповіді на представлені в тексті запитання. Велика кількість людей різного віку відвідує кінотеатри. А чому люди ходять в кіно, коли зараз є інтернет? Коли можна завантажити фільм і подивитись його вдома? Отже, по-перше, ви отримаєте неймовірне задоволення від колективного перегляду фільму. По-друге, ходити в кіно можна в товаристві друзів, з якими ви поділитесь емоціями, обговорите фільм. І по-третє, на домашньому телевізорі або моніторі комп'ютера ви не зможете насолодитись видовищем так, як у кінотеатрі, де розмір екрана просто величезний і видає по-справжньому якісне зображення. Ваше завдання. Якщо вам вже доводилось бувати в кінотеатрі, то розкажіть про похід до кінотеатру і перегляд фільму чи мультфільму, який вас найбільше вразив. Ваше домашнє завдання – складіть і запишіть коротку розповідь із 4 речень про відвідування кінотеатру. Якщо вам не доводилось бувати в кінотеатрі, то напишіть розповідь про те, чи хотілося би вам там побувати, що ви хотіли б побачити, фільм чи мультфільм, який саме. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Я вам дякую за роботу на уроці. Намалюйте собі гусеничку, зафарбуйте її відповідно до ваших кольорів успішності. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!